Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Я знаходжусь на полю. Ну що, з почином нас. Почали молотити озимий ячмінь. Тернопільська область. Ячмінь. Я зразу не знав, який то. Але мені тепер вже сказали, що то дев'ятий вал. Дев'ятий вал, я вам казав, що він шестирядний. Вже є майже повен ПТС. ПТС 4. О. Ще лишилося пройти йому туди назад. Молотим маленьким комбайном, комбайном John Deere 330. Так як всі комбайни були ще в ремонті, ледве знайшли комбайна. Молотим. Відео не буду викладав, як молотим, бо тут треба дуже скоро. Завтра з обіду пише дощ, а ми ще хочемо після цього ячменю посіяти ультраранню сою, сою Махоні. Так що якось так. Працюємо. Відео за сою буде однозначно. Поки по молотьбі відео не буде. От там комбайн працює. Вже як будемо молотили пшеницю, вже як будемо забирали бакстер, тоді будемо знімали вже повне відео. Поки так, гаряча пора, нема як працювати за комп'ютером. Треба працювати в полі. Хотів ще, друзі, додати, тут є рівно 50 сотих, там є відео, де я його сіяв восени, і вже майже повен ПТС. Сипе він досить добре. Він вже висипав, в нього бункер на тону, він вже висипав три круги зробив, 3 тоні висипав. Ну, це приблизно, ячмінь легше, ніж пшениця. Намолот є. Так що вся праця пішла недаром. Люкс, супер. Ось там комбайн, во він молотить на повну.